Ми господарі на цій землі.
На сцені вас радо вітає агітбригада
«Вибір»! Ми за здорове ритмічне життя! Сміливо всі ми йдемо в майбуття!
Ми здоров'ям!
озброєні Ми молодь активна, сучасна, драйвова.
Нами пишається рідний Пулинський ліцей.
Ось постало головне питання здорової нації виховання.
Ми молоді і в нас гаряча вдача. Ми хочемо розповісти, як про своє здоров'я дбати.
У нашій команді є розум, швидкість, сила.
Це все для тебе, моя країна!
И ты, ты просто танцуй, просто танцуй, просто танцуй. И своим телом малюй, телом малюй, телом малюй. И ты, ты просто танцуй, просто танцуй, просто танцуй. И своим телом малюй, телом малюй, телом малюй. И ты, ты просто танцуй. И ты, ты просто танцуй.
Я знаю, що в житті є дещо важливе. Здоров'я наше – найцінніший дар природи. Ти бережи його, не відставай від моди.
Мир, сім'я, здоров'я, спорт, кохання, мрії – це все життя.
Ми – діти двадцять першого століття.
Нам підкорюються високі технології.
Ми вміємо повертати ріки назад.
Ми можемо жити із штучними серцями.
Досліджувати космічні простори та інші планети.
Нам легко побачитися з людиною за тисячі кілометрів.
Не виходячи з дому, ми можемо отримати будь-яку інформацію, підкоривши інтернет.
Але не завжди нам підкорюється власне життя.
Чому? Чому так відбувається?
Ну що, саме час поговорити про наше відношення до здоров'я.
Я вважаю, зараз люди живуть в екстремальних умовах.
Ми можемо це довести у декілька кліків. Команда «Вибір» б'є на сполох, але разом з тим ми маємо дієві рекомендації.
Ми дихаємо забрудненим повітрям.
Але ми можемо сортувати сміття. П'ємо воду, на яку навіть дивитися страшно.
Але ми можемо розчищати джерела.
Провчили труйте себе медикаментами.
Найкраще лікування – це профілактика. Ми можемо загартуватися.
Стан нашого психічного здоров'я через війну в Україні просто критичний.
Ми незламні, тому наперекір ворогу ми співаємо, танцюємо, малюємо, вчимося, живемо.
Сучасна людина майже не звертає уваги на своє здоров'я, курить, вживає алкоголь, наркотики.
Але ми можемо активно займатися спортом.
Ми перестали дотримуватися культури харчування.
Але ми насаджуємо сади перемоги та овочеві грядки невтомності.
І хіба цих доказів недостатньо, щоб змінити своє життя?
І хіба цих дієвих рекомендацій замало, щоб почати перший крок?
Важко нам змінитися усім, але ми можемо зробити перший крок до змін.
Сьогодні хочу я обговорити тему, чому ми губимо дароване життя, навіщо труїмо себе ми безупинно? Хіба не хочемо в щасливе майбуття?
Щоб ступати твердо по земних просторах, перетнути бурні ріки і моря, подолать вершини на високих горах, треба, щоб людина здоровою була.
Палаючи вогнем в своїх серцях, ми прагнемо здорового життя, тримаючи, тримаючи долю в своїх руках. Ми знаємо, чуєш, знаємо, що вірно, а що не так. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, час подбати про здоров'я, бо здоров'я – це життя. Добрий ранок, Україно, разом зробим купу справ. Чуєш нас, ти, Україно, час здоров'я вже настав.
Ми молоді, красиві і веселі.
Ми майбутнє нашої держави.
Ми хочемо жити, а не існувати.
Ми обираємо життя і здоров'я.
Життя – це краса, милуйся нею.
Життя – це мрія, здійсни її.
Життя – це багатство, не розтрачай його.
Життя – це таємниця, пізнай її.
Життя – це фортуна, шукай цю мить.
Життя таке чудове, не згуби його.
Це твоє життя, борись за нього. Ми за здорове ритмічне життя, сміливо всі ми йдемо в майбуття.
Ми за здоров'я. А зараз до вашої уваги ми порадимо вправи, які зміцнять опорно-рухову систему людини. Тож вибір за тобою – вправи чи сидіння в гаджетах.
Cause his life is on fire. That's his one.
А зараз трішки гумору. Прийшла молода дівчина до лікаря.
Доброго дня, лікарю! Прошу, випишіть мені якісь ліки для схуднення.
Доброго дня! Вам допоможе звичайна картопля.
Як? У мундирах?
У мішках розсипати, перебрати, скопати, підобрити, посадити, посапати, прополоти і підгорнути.
Дякую, я вас зрозуміла. До нових зустрічей.
До побачення. Тому бути здоровим – це модно. Бути здоровим – це здорово. Бути здоровим – це економічно вигідно.
Кожен із нас стоїть перед вибором. Обери в житті правильний шлях.
Обери життя, а не смерть. Прожий його гідно.
Ми молоді, сповнені мрій і сподівань, за нами майбутнє.
Ми рішучі у своїх прагненнях, ідемо сміливо до мети.
Рухайся з нами, танцюй з нами, співай з нами.
Твоє здоров'я у твоїх руках. Постав перед собою мету та йди до неї, досягни її.
Якщо ти впав, то знайди собі сили піднятися. Ти сильний.
Як жити, вибір за вами!
Жити вибір за вами.
Діти України, квіти України, діти України, чисті як сльоза, діти України, квіти України, діти України, це ти і я, діти України, квіти України, діти України, це ти і я.